15 березня 2025 року президент України Володимир Зеленський оголосив про значний прорив у вітчизняній оборонній промисловості. Ракета «Довгий Нептун» із дальністю польоту до 1000 кілометрів успішно пройшла випробування та вже була застосована в бойових умовах. Ця заява, зроблена на тлі триваючого конфлікту з Росією, викликала широкий резонанс і спекуляції щодо її потенційного використання, зокрема в атаці на нафтопереробний завод у Туапсе напередодні 14 березня. Розробка цієї ракети може стати переломним моментом, адже вона значно розширює можливості України для ударів по стратегічним об'єктам на великій відстані. Від Нептуна до Довгого Нептуна. Еволюція зброї. Довгий Нептун є вдосконаленою версією крилатої ракети Р-360 «Нептун», яка спочатку розроблялася як антикорабельна зброя з дальністю приблизно 300 кілометрів. Створена київським конструкторським бюро «Луч», базова версія ракети вже зарекомендувала себе як ефективний засіб, зокрема під час потоплення російського крейсера «Москва» у 2022 році. Однак потреба в ударах по наземних цілях на більших відстанях спонукала українських інженерів до модернізації. Ще у грудні 2023 року заступник міністра оборони України Іван Гаврилюк натякнув на розробку нової версії ракети, яка могла б вражати цілі на відстані до 400 кілометрів. Але згодом амбіції зросли. За даними Defense Express та Newsweek, Довгий Нептун отримав подовжений корпус для додаткового палива, що дозволило збільшити його дальність до 1000 кілометрів. Вага бойової частини, ймовірно, зросла до 350 кілограмів порівняно з 150 кілограмів у базовій моделі, що робить ракету потужним інструментом для ураження великих стаціонарних об'єктів, таких як склади чи промислові підприємства. Випробування та бойове хрещення. У своєму зверненні Зеленський підкреслив, що Довгий Нептун не лише пройшов успішні випробування, але й довів свою ефективність у реальних бойових умовах. Хоча конкретні деталі про цілі чи місце застосування не розкриваються, заява президента збіглася в часі з повідомленнями про атаку на НПЗ у Туапсе, що викликало припущення про зв'язок між цими подіями. За інформацією United 24 Media, ракета продемонструвала високу точність, що є ключовим для ударів по стратегічних об'єктах. Розробка Довгого Нептуна стала відповіддю на обмеження в постачанні західної далекобійної зброї, таких як ракети ATACMS чи Storm Shadow, використання яких часто супроводжується політичними застереженнями. Як зазначає Forbes, Україна зосередилася на власних технологіях, щоб компенсувати ці прогалини, і Довгий Нептун є яскравим прикладом такого підходу. Атака на Туапсе, ракета чи дрони. 14 березня 2025 року нафтопереробний завод у Туапсе, що належить Роснефті, зазнав удару, який спричинив масштабну пожежу.
За даними Bloomberg та Kyiv Independent, Росія заявила, що атаку здійснили українські дрони і кілька десятків безпілотників нібито було збито. Проте деякі джерела, зокрема The US Sun, припустили, що в атаці міг бути задіяний довгий Нептун, враховуючи його дальність і заяву Зеленського наступного дня. Туапсе розташоване приблизно за 600 кілометрів від контрольованої Україною території, що цілком у межах досяжності ракети. Однак офіційних підтверджень її використання немає, а більшість звітів, включно з Reuters, схиляються до версії про дрони. Відео, яке циркулює в мережі та пов'язується з цією подією, показує полум'я і вибухи, але не сам момент запуску чи прильоту ракети, що ускладнює точну ідентифікацію зброї. Еуромайдан Прес і Ліга.нет також зазначають, що це вже п'ята атака на НПЗ у Туапсе з початку війни, але попередні інциденти однозначно приписувалися дронам. Стратегічне значення: поява довгого Нептуна з дальністю 1000 кілометрів кардинально змінює ситуацію на полі бою. Тепер Україна може загрожувати об'єктам не лише в окупованому Криму, але й у глибині російської території, включно з такими містами, як Москва чи Санкт-Петербург. Як зазначає Business Insider, це посилює тиск на російську логістику та економіку, адже нафтопереробні заводи є ключовими для постачання палива армії та цивільного сектору. Водночас Росія, ймовірно, активізує протиповітряну оборону та спробує адаптуватися до нової загрози. Аналітики Army Recognition припускають, що довгий Нептун може бути оснащений системами для обходу ППО, подібно до західних крилатих ракет, але це ще потребує підтвердження. Довгий Нептун став символом технологічної стійкості України в умовах війни. Його успішне випробування та бойове застосування, про які повідомив Зеленський, відкривають нові можливості для захисту країни та нанесення ударів у відповідь. Хоча зв'язок із атакою на Туапсе залишається предметом спекуляцій, сам факт існування такої зброї вже є потужним сигналом. Для пересічного читача це означає, що Україна не лише виживає, але й активно шукає способи змінити хід конфлікту, спираючись на власні сили. Подальші деталі про розгортання ракети, без сумніву, стануть відомі з часом, але вже зараз довгий Нептун увійшов в історію як зброя, що розширює межі можливого.